Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему стосовно працівника поліції Раманішвілі Зураба Давідовича. Ми провели своє невеличке розслідування, тому що виникло дуже багато питань до цього співробітника поліції. Хто ще не знає, це працівник поліції, який затримував військовослужбовця, ветерана війни, громадянина з інвалідністю Дмитра, позивний Ямаха.
Дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо? Ну, у мене рука поломана.
Він сказав: "Інвалідність яка у вас група?" Я говорю: "Перша Б". Він сказав: "На голову". І це вже мене взірвало. Тут я не мав вже права просто стримуватися там і стерпіти. Я сказав то, що сказав, всі бачать, можуть чути це відео. Після чого я розвернувся, і вже більше з цими злочинцями мені не хотілося спілкуватися. Я пішов до машини, отримав фізичний контакт в спину, мене повалили на травмовану праву руку, заламали ліву мені за спину, поставили коліно на голову. Це інспектор Романішвілі, залучивши другого інспектора, мені надягли кайданки.
Хто ще не дивився це відео, друзі, обов'язково переходьте на мій канал, там є більш детальна інформація стосовно подій, які мали місце. Сьогодні я хотів би поговорити про те, що ми своїми діями провели певне розслідування та встановили дуже цікаві факти. Однак завдяки журналістам в нас виникли підстави перевірити цього працівника поліції Раманішвілі Зураба Давідовича, тому що і досі, друзі, і досі на сьогоднішній день від цих працівників поліції, трьох, які були на місці події, які затримували Дмитра незаконно, жодних вибачень немає. Жодних взагалі. Да, дійсно, від керівництва були, мені телефонували і з інспекції повідомляли, і з боку керівництва були вибачення, однак самі працівники поліції не вибачились. Що нам стало відомо? Нам стало відомо, що ці працівники поліції, ці три працівника поліції, вони зараз переводяться в КОРД. Ось так, друзі. І мені пообіцяли, що вони будуть дуже сумлінно виконувати бойові завдання на лінії зіткнення. В чому я сумніваюсь, тому що я знаю, навіщо іноді приймаються такі рішення, для яких цілей. Однак це не вдасться зробити. Подивимось, як керівництво тримає своє слово. Далі, друзі, що стало цікаво? З врахуванням тих подій, які ми побачили, по-перше, ми отримали рапорт, який Раманішвілі писав своєму керівнику Євгенію Первію, начальнику Новомосковського РВП, стосовно затримання Дмитра. І що там написано? Дуже цікавий фрагмент. Це те, що Зураб зазначає: хочу доповнити, що свої службові повноваження я, як працівник поліції, не перевищував. Хоча ми маємо результати дисциплінарного провадження, дисциплінарної перевірки, які виявили все ж таки в діях працівників поліції порушення. Однак були такі покарання, які нас не влаштовують, тому ми подали відповідну інспекцію та вищестоящому керівництву стосовно оскарження цих висновків. Тому що такі працівники поліції повинні бути звільнені з лав Поліції. Чому? Тому що давайте піднімемо питання стосовно Зураба. Ось він каже там про те, що діяв Дмитро незаконно, що Дмитро порушував закон, тому він вимушений був застосувати кайданки. Журналістам цей працівник поліції не на камеру розповідав про те, що Дмитро якась там непорядна людина, за ним є певні правопорушення. Так давайте будемо розбиратися. Також, друзі, звертаю вашу увагу, що обов'язково переходьте в опис під цим відео та підпишіться на наш клубний YouTube канал. Там також дуже багато чого цікавого розповідають наші юристи по різним юридичним темам. А кому потрібна корисна юридична література і нові дуже корисні матеріали стосовно як діяти, коли вас незаконно затримують, стосовно взагалі підняття та підвищення своєї юридичної свідомості, в описі під цим відео буде посилання на наш шоп. Також долучайтеся та оберіть і придбайте для себе корисну літературу. Давайте будемо розбиратися стосовно Романішвілі Зураба Давідовича. Дуже цікаво, що в 2020 році він був членом громадської організації захисту прав працівників правоохоронних органів, учасників АТО з числа правоохоронців, пенсіонерів правоохоронних органів, а також державних службовців. Ось так, наскільки сьогодні ця інформація дійсно невідомо. Відомо те, що в 2016 році Романішвілі, згідно єдиного реєстру судових рішень, був притягнутий до відповідальності за керування в стані алкогольного сп'яніння. Ось такий він працівник поліції. Що цікаво, друзі, до цього моменту, я так розумію, він ще не був працівником поліції, однак, виходячи з рішення, дійсно перебував в стані сп'яніння, свою провину у вчиненому правопорушенні, передбачено частиною 1 статті 130, визнав та пояснив певні обставини. Більш детально переходьте ознайомлюватися з даним рішенням, однак виникає в мене питання, навіщо таких взагалі громадян беруть в лави поліції, тому що вже є негативні моменти. Потім ми ще знайшли стосовно цього працівника поліції дуже цікаві обставини, що він потрапляв в ДТП. Однак, що максимально цікаво для мене, друзі, я вам зараз зазначу. Коли ми вперше випускали матеріал на мій Telegram-канал, підписані деякі дуже порядні громадяни України, які мені прислали дуже цікаву інформацію. До речі, переходьте, підписуйтесь на мій Telegram-канал. І що було зазначено? Всем доброго времени суток. Хочу рассказать историю. Это был март 2020 год. Я буду розповідати російською, як тут зазначено. Сегодня в Лисичанске меня остановил патруль. Причиной остановки, с их слов, было то, что я разговаривал по мобильному телефону. А дальше произошло самое интересное, то, что полицейские сели в служебный автомобиль, один из них обратился ко мне и кинул такую фразу. «Водитель, внимательно прочтите в самом начале постановы», после чего они уехали. И в самом начале постановы ручкой было написано вот это, друзья, нецензурное слово. Я обратился за пояснениями в полицию, хотелось бы услышать официальную информацию. Что интересно, фамилия полицейского, друзья, Романішвілі Зураб Давидович. Вот так вот. Ось такі дії вчиняє Романішвілі. Тобто це дії вже коли він, будучи працівником поліції, його характеризують не дуже добре. Такі речі робити це досить непорядно. І я б сказав, як Як криса. Водіям буде корисно знати, що усі автоцивілки, оформлені від 1 січня, працюють по-новому. Адже змінилось, друзі, законодавство. З головного, перше, збільшились максимальні суми виплат до 250 тисяч гривень на ремонт і 500 тисяч гривень на лікування потерпілих. Друге, раніше звільнені від покупки автоцивілки УБД тепер повинні оформлювати поліс, але для них передбачена знижка 50% при дотриманні певних умов. Третє, пряме врегулювання тепер обов'язково для всіх. Тобто ви зможете звернутися по відшкодуванню на ремонт в свою страхову компанію, а не в незнайому страхову компанію винуватця. А оформлювати автоцивілку зручно з додатком Hotline Finance і разом з моїм промокодом BALTIC10, знижка 10%. Всі деталі в описі під цим відео. Оце таке в нього відношення до всіх громадян України. Ми вже побачили, яке в нього відношення до ветерана війни, до Дмитра Ямахи. Ну, це взагалі в мене нема слів. А ось що він робив раніше. Далі давайте будемо вивчати. А як же взагалі Романішвілі виносить свої постанови? Ось він зупиняє водіїв. До речі, друзі, майте на увазі, завжди маєте можливість долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія та отримати надійний захист. Долучайтеся, щоб бути надійно захищеними ось від таких ось Романішвілі. Давайте подивимось. Що ми маємо? Маємо те, що Романішвілі, ось одне із рішень, їх там дуже багато, в принципі, аналізуючи майже всі постанови, які Романішвілі було винесено та вони оскаржували в судовому порядку. Зараз я вам, друзі, зазначу, ми проаналізували, 89% даних постанов Романішвілі були скасовані через їх незаконність. Ось, наприклад, одне із них. Зазначено, що Романішвілі Зураб Давідович, управління патрульної поліції в Луганській області, капрал поліції, грубо порушував правила етичної поведінки працівників поліції, що саме проявилось у його неповазі, був грубий, взагалі не дотримувався високої культури спілкування, замість запобігання виникненню конфлікту, навпаки, у стосунках з позивачем, який оскаржував його постанову, провокував на сварку, що порушує його законні права. Тобто своїми діями Зураб підриває рівень довіри населення до поліції, що є основним критерієм оцінки ефективності діяльності підрозділів поліції. Ось вам, друзі, як таке. Давайте далі. Відкриваємо ще одне рішення. Дивимось, що ж тут у нас? А тут у нас Зураб видаляв файли, на яких були зафіксовані факти невиконання відповідачем вимог статті 268 при розгляді справи, а саме відмову відповідача в ознайомленні матеріалами справи, а також залучення до справи водія, права якого порушено. Ось так він розглядає ці справи, друзі. Що цікаво, друзі, в одному із рішень Зураб дуже цікаво зазначав про те, що зупинка була для того, щоб перевірити документи.
Що ж це за ситуація? Така сама, як і з Дмитром Ямахою. Яка може бути зупинка для перевірки документів? Такої підстави зупинки транспортного засобу згідно закону України про національну поліцію, стаття 35, немає. Там є вичерпний перелік. Їх 11 цих підстав. Яка перевірка документів? Ось і в нашому випадку така історія. І ось із реєстру дивимось рішення за 2020 рік. Така ж сама історія. Так що виходить, що Зураб системно порушує правила, порушує поведінку працівника поліції етичну, порушує закон. І що ми маємо по ітогу? Те, що він зараз переводиться в корт. Так фронт, друзі, це ж не покарання. Навіщо йому туди йти? Правильно зазначав Ямаха, нехай його звільняють з лав поліції. Після цього його мобілізують. Ну а куди мобілізують, ми, в принципі, всі це, друзі, розуміємо. Збройні сили України. Що цікаво, ось я дивлюся з цих рішень, які оскаржились, точніше, постанови, які виносились цим Зурабом. Що цікаво про те, що ось зупинив автомобіль, почав його обходити, на автомобілі відсутній бризговик. Але карати за це вони нібито не хотіли, оглянули автомобіль і складуть постанову за непристебнутий ремінь. Я взагалі оце дивуюсь, наскільки треба бути тупими працівниками поліції, щоб досі не вивчити стосовно бризговиків, стосовно ременів, стосовно розгляду справ. Це ж так все досить просто. Який бризговик, якщо він не передбачений конструкцією або заводом-виробником? Ну, скільки ми вже рішень скасували, скільки вже цього було. Друзі, ось така історія. Тому я завжди кажу, зі всіма працівниками поліції, які будуть до мене потрапляти на YouTube канал, ми будемо детально вивчати їх біографію, вивчати все попередні дії до того, як вони потрапили до лав поліції, патрульної поліції. Тому що 130-та – цікавий факт, порушення правил дорожнього руху, ДТП – цікавий факт. Однак це така ситуація може бути будь-ким. Не 130-та, а 124-та. Далі, системне грубе порушення прав водіїв, порушення розгляду справ, порушення правил етичної поведінки. Ось такі ось постанови. Водію написав на постанові, що він лошара. Що це взагалі таке? Друзі, дуже багато моментів. І ще раз звертаю увагу, якщо все ж таки працівники поліції мають якусь там сміливість, то ми б хотіли б хоча б почути вибачення. А так, однак я розумію, що виходячи з таких рапортів, що вони не вбачають в своїх діях порушень. Ну, будемо дивитися, як далі буде тривати слідство. Слідство в рамках кримінальної справи, друзі, тривають. Допитаний певний ряд осіб, проводяться слідчі експерименти, судово-медичні експертизи, тому будемо вас тримати в курсі. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб знати свої права. Це дуже важливо, друзі. Бережіть себе і усім вам мирного неба.